Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами проведемо підготовку до контрольної роботи. І зараз ми переглянемо ось такі завдання. Перше завдання. Обери правильну відповідь. Олесь та Катруся виконували ділення. Як ти думаєш, хто одержав правильний результат? Ось Олесь одержав 68, а Катруся 608. Що я в першу чергу роблю? Беру олівчик, я взяла ручку, тому щоб краще видно було, коли я буду писати, бо олівчиком на відео добре не видно. І визначаю кількість цифр у частці. Ділю, пам'ятаю, на 58. Всім видно? Щось мені незручно. <clears throat> На 58. І дивлюся. 33 не ділиться на 58, 35 замале поділити на 58, не на 5, друзі, на 58. Беру перше неповне ділення 352. Ось так собі позначаю. 352. Раз, два, три. Зразу бачу, що Олесь помилився, тому що у нього мало бути в частці 3 цифри. І так дивлюся, як виконала цей самий ж приклад Катруся. У Катрусі є 3 цифри, але я перевірю, чи усе у неї правильно. Ось я бачу, що вона робила. Зносила 6 і 46 вона ділила на 58, і у неї у частку 0. Ось це вона мислила правильно. Значить, що я беру? Вибираю Катрусю і ставлю собі позначку. І переходжу до наступного завдання. Уважно читаємо. Пише: обери короткий запис. І так ми перейшли до другого завдання. Дуже вас прошу, уважно читайте. Пише: обери короткий запис до задачі. Що лиш треба? Обрати запис і нічого зайвого не робити. Щоб обрати запис, нам треба спочатку прочитати задачу. І так я уважно читаю задачу. Я хочу так, аби різкість була гарна, аби ви бачили добре задачу. І слухаємо. Автомобіль і автобус одночасно виїхали назустріч один одному. Так? В одному із двох різних місць. Назустріч один одному із двох різних місць. І зустрілися через 3 години. Яка відстань між пунктами, якщо швидкість автомобіля 90 метрів за годину, а швидкість автобуса 80 км за годину? І так розглядаю я схеми. Ви знаєте, ми внизу пишемо час, а вверху пишемо швидкість. Тут навпаки, нічого страшного, але перевіряю. Є 3 години, час є. 90 км швидкість першого, 80 швидкість другого є. Треба знайти відстань. Дивлюся, рухалися вони назустріч один одному. А тут у мене показує, вони роз'їжджалися в різні сторони. Значить, мені ця що схема не підходить. А ось знову дивлюся, так? Час є, швидкість одного, швидкість другого, рухаються назустріч один одному, значить, мені ось це підходить. І я тільки обвожу. І більше нічого зайвого не виконую. Обчислити вирази. Так, що я роблю? Спочатку розкладаю дії. Знаю, що в дужках завжди виконується перше. Ділення перше, друга дія. Так, повертаюся до множення, третє, і остання між дужками четверта. І ось тут так я і виконую. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія. Не пишіть куди-небудь, пишіть собі акуратно одне біля одного. Це ви виконаєте вдома. Так, зрозуміли. Пішли далі. Наступне завдання. Оце у вас сьогодні таке буде домашнє завдання. Запишіть. Це я вам пояснювала, а ви там ще раз про це проаналізуєте, продумаєте, а те, що сказано виконати, то ви виконаєте. Запишіть декілька значень, які можуть може набувати змінна n в істинній нерівності. Пригадаю, істина, значить, це вірна, так, n, так, n, нерівність. І так собі я думаю, щоб дізнатися, яка n має бути менша за частку чисел, мені треба цю частку виконати. Виконую собі, так, пишу собі тут, виконую цю частку, знаходжу і тоді підбираю. Коли я виконую, а я це виконувати не буду, виконаєте ви. І тоді дивлюся, мені від частки чисел, ось тут я вже її виберу, так бачу, перше неповне ділення, раз, два, три. Від оцього числа, від результату частки, дивлюся, n має бути менше. І тоді пишу n дорівнює і підбираю собі три числа, які менші. І все. Пішла далі. Шосте завдання. Відгадай число. При діленні деякого числа на 26 у частці одержали 45 і 12 в остачі. Яке це число? Відповідь підтверджує обчисленням. Як це зробити? Це треба нам скласти рівняння. Але перш ніж ми складемо рівняння, нам треба задуматися.
Як знайти це? І так, я собі записую. При діленні якогось числа х поділю на 26, то в частці одержу 145 і 2 остачі. Остача 2. Так? І так я мислю, щоб знайти невідоме ділене, мені треба ці числа перемножити. І я собі збоку 145 множу на 26. Так? І пам'ятаю, що я пам'ятаю, що я множу на двоцифрове число. Перше помножила на 6, на два десятки множу, під десятками підписую, додаю. Коли я знайду цей результат, що робити з цією остачею? А остачу треба додати до ось цього отриманого добутка. Всі розуміли? І тоді записую, а тут собі записую х дорівнює 145 помножити на 26, так, і плюс 2. І в це все так виконую. Перемножила, додала і записала результат. Все зрозуміло? Все. Пішли далі. Задачу мислю над задачею. Ось тут пише, що вже розв'яжи задачу. Якщо пише розв'яжи, то я вже її мушу розв'язати. Із двох пристаней, відстань між якими 286 км, одночасно назустріч один одному вирушили два катери. Швидкість катера одного 22 км за годину, другого 25 км за годину. Через скільки годин катери зустрінуться? Можна собі скористатися ось такими схемами, самому собі скласти схему. Якщо немає, бачите, місця у нас тут, ми можемо внизу собі намалювати схему. Обов'язково собі кресліть схему, тоді вам буде легше і зрозуміліше. Назустріч один одному, значить вони десь тут зустрінуться. Показую назустріч один одному, так? Ось вони рухаються. Показую швидкість одного, швидкість другого. Час ми показуємо внизу, відстань ми показуємо вверху. Так і пишемо V1, V2, S відстань і T час. І тепер шукаємо в задачі, що є, і записую. І так, відстань у мене 282 кілометри. Так собі і пишу, 282 кілометри. Так. Далі дивлюся, швидкість одного 22, так собі записую, 22 кілометри за годину. Швидкість другого 25 кілометрів за годину.
І треба, що питають, через скільки годин. Години – це значить, що шукають час, невідомий час. Це всім зрозуміло. Таких задач ми переробили багато. Щоб знайти час, пригадуємо зразу, треба відстань поділити на швидкість. А так як у нас є дві відстані, то ми що їх можемо? Вони рухалися одночасно, то ми їх можемо об'єднати. Тобто перша дія, шукаємо, як вони рухаються за годину разом. Ось і вся наша робота. Це ви гарненько собі попрацюєте, поробите, потренуєтеся і вірю в те, що ви це все вмієте, можете і зробите. До зустрічі! Завтра приносите вже зроблено в зошиті ось цю роботу.